Доброго дня, шановні колеги! Розпочинаємо наш четвертий вебінар сесії вебінарів, точніше засідань Ради молодих учених, присвячених святкуванню Дню науки в Україні. Сьогодні в нас запрошена спікерка, наша почесна гостя, Собченко Тетяна Миколаївна, докторка педагогічних наук, професорка, доцентка кафедри освітології та інноваційної педагогіки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Тема нашого вебінару обрана не випадково, це цифрові застосунки в науково-дослідницькій роботі. Всі ми, починаючи з, вже можна навіть так сказати, епохи ковід дев'ятнадцять, активно почали вивчати, знайомитися, освоювати різні застосунки, які тільки можна, не лише в освітньому процесі, але і в науково-дослідницькій роботі. Тому, будь ласка, пані Тетяно, передаю вам слово.
Так, дякую, дякую. Шановні учасники сьогоднішнього вебінару, вітаю вас з Днем науки. Ну, День науки у нас як тиждень науки. Тому щиро вітаю і не можу не згадати, що сьогодні ще і День української вишиванки. Тому щиро вітаю вас із цим святом. Моя сьогоднішня доповідь присвячена дійсно цифровим застосункам науково-дослідницькій роботі. І хотілося почати з того, що оцей весь науково-технічний прогрес, така шалена дигітизація усіх сфер життєдіяльності, абсолютно усіх сфер життєдіяльності сучасного суспільства, дійсно зумовлюють необхідність модернізації системи освіти на засадах використання сучасних комп'ютерних технологій і все можливих, ті, що є в нашому арсеналі доступних інформаційних та цифрових сервісів. Взагалі, от таке компетентне застосування науковцями сучасних диджитал-сервісів потребує від нас з вами сформованої цифрової компетентності і цифрової грамотності. Ми зараз дуже часто про це чуємо, да, наскільки це є важливим, наскільки це є затребуваним. Тільки лінивий, як я кажу, про це не говорить і про це не думає. Цифрова грамотність, вона сприятиме, звичайно, позитивним змінам усіх сфер життя, ну і, зокрема, сфери освіти. Тому дуже затребуваною, як ніколи, є саме здатність безпечно, ефективно використовувати сучасні диджитал-сервіси Технології, платформи у навчанні, дослідницьку діяльності, а також, ну, не тільки, да, в професійному і дослідницькому напрямі, але й в особистісному розвитку. І оволодіння цифровою грамотністю значно розширює можливості абсолютно кожного з нас і сприяє комфортному, зручному життю. Я завжди кажу, коли ми почали смартфоном довіряти вже документи свої власні, ну про що можна говорити? Звичайно, це спрямовано на те, для того, щоб зробити наше життя з вами комфортним. І ну, немає зараз сумніву абсолютно в тому, що оцей світ, світ да, цифрових технологій, в який ми входимо, це, ну, от з одного боку можна сказати, що це новий логічний етап розвитку технологічної сфери людства. Але й не тільки, тому що і усієї існуючої правової та соціально-політичної реальності. Поки ще не існує таких загальноприйнятих і гармонізованих визначень правових дефініцій, однак всі цифрові технології стрімко захопили всі плацдарм для доступу, для наступу. Цифровізація, вона дійсно стає найважливішим фактором економічного зростання економіки, ну, будь-якої країни. І можна говорити, що це тренд розвитку. А в цифрову еру дійсно перемагатиме той, хто не боїться змінюватися і мислити масштабно. Говорячи про цифрові застосунки у науковій дослідницькій діяльності, ну, про це насправді можна говорити дуже багато, з різних напрямів, з різних точок зору. І дійсно в нашому арсеналі є дуже багато цифрових сервісів, навіть ми не задумувалися, правда, але дійсно їх настільки, що, ну, охопити зараз абсолютно всі, ну, це, мабуть, неможливо, нереально, тому що <laughs> мені потрібно дуже багато часу, навіть не знаю скільки. Тому, готуючись от сьогодні до своєї доповіді, до проведення вебінару, я розкрию саме ось цифрові застосунки в таких чотирьох напрямках. Це зворотний зв'язок з колегами, учасниками педагогічних експериментів, це проведення анкетувань, опитувань, спостережень, моніторингу, це те, що є конче необхідним для дослідницької діяльності. Дуже важливим є формування і зберігання даних. Ну і сучасна, найулюбленіше, це сучасна візуальна презентація вже результатів дослідження. Е, Говорити можна дуже багато і дійсно функції, можливості цифрових сервісів, ну, от починаючи навіть від первинного збору інформації, да, до представлення результатів науково-дослідницької роботи, до е, співробітництва між ученими, ну, з будь-яких наукових дисциплін через, ну, науковий портал, через, ну, там, соціальні мережі тощо. Ну, це я маю на увазі, що цифрові сервіси, да, є дуже різноманітними і можна проводити нетворкінг. Тому тут є дуже-дуже багато напрямів, скажімо так. Ну, проте в межах вебінару розглянемо ось такі, які я презентувала. Е, перше, хочу сказати, що ми вже з вами четвертий рік, правда, знаходимося в мережі, ми знаходимося в онлайн-просторі, в мережевому просторі. Звичайно, кожен із нас, ну, він знайшов для себе певні переваги, що є хорошого в цьому, знайшов, звичайно, певні недоліки для себе проаналізував. Проте ми дуже відрізняємося, правда, за ці три з половиною роки від того моменту, коли ми дуже раптово, зненацька, да, перейшли на онлайн, онлайн навчання, абсолютно всі перейшли заклади освіти різних рівней. І якщо порівняти нас з вами сьогодні і порівняти тоді, коли ніхто не підстелив ніякої соломки, коли ніхто не попереджав, якими ми були, да, і які ми зараз, то, звичайно, прогрес, він дуже видно і дійсно це у кожного видно. Тому такі цифрові сервіси, які допомагають нам, знаходячись на будь-якій відстані, організувати миттєво і провести відеозустріч, це є, звичайно, всім відомо, нічого нового я зараз не кажу. Це є Google Meet, перший такий сервіс для відеозустрічі. Їх є насправді ж теж дуже велика кількість, да, і ми з вами знаємо, що це і Zoom, і Skype, є дуже багато різних ще. Але, як я кажу завжди, не потрібно от хапатися за все і пробувати абсолютно все, що з'являється нове, тому що прогресують дуже сильно цифрові сервіси. Вони кожного дня змінюються, функції змінюються, розширюються можливості, якісь обмежуються. Я завжди кажу і своїм студентам, і аспірантам, що оволодійте тими, які вам комфортні, які вам зручні, які е, відомі і які вас влаштовують. Да? Якщо ми не дуже такі прискіпливі, нас влаштовує, то чому е, ну, робити і пізнавати, які ще є? Да, не без цього, але, але. Тому Google Meet досить таки відомий, досить таки нескладний, дуже зрозумілий, дуже зрозумілий інтерфейс у цьому додатку, який дозволяє миттєво приєднатися до зустрічі або до дзвінка і не потребує встановлювати жодне програмне забезпечення. Це можна зробити з будь-якого сучасного веб-переглядача на комп'ютері або додатка Google Meet на мобільному пристрої. Google Meet, що є такого позитивного, він дуже швидко пристосовується до швидкості мережі і дуже часто, ну майже завжди, да, він забезпечує високу якість зв'язку під час відеозустрічі, причому де б не знаходилися учасники. Ми ж можемо бути абсолютно на величезних таких відстанях. Ну і е, нові вдосконалення вже на базі штучного інтелекту роблять сигнал Чітким при зустрічі Google Meet, навіть якщо ви знаходитеся в якомусь шумному середовищі. Ось такі є можливості. Тому дуже багато переваг, і цей додаток є дуже затребуваним, популярним. Усього кількома буквально клік, кліками можна легко призначити зустріч в Google Meet, поділитися з нею з іншими. Ну і приєднатися до зустрічі можна безпосередньо в події календар або запрошення, які учасники, яких ми запрошуємо, вони отримують на електронну пошту. Ну і також в додатках можна переглядати всі відеозустрічі, які були, ну, наприклад, в якийсь чітко окреслений день, да, а потім приєднуватися до цього одним кліком. Ну і зараз не відкрию Америку, але дуже зручним, хто спробував, той точно оцінив. Є додаток Google Календар. Google Календар – це такий додаток, який дозволяє дуже швидко організувати зустріч або захід і налаштувати нагадування про події, що є дуже важливим, да, в такому динамічному нашому світі і в нашому темпі життя. Тому ви завжди будете в курсі найближчих справ. Ну і Google Календар, він підтримує роботу в команді, що є теж дуже позитивним, і можна відмітити це таке як перевага величезна. І легко можна відправити свій розклад іншим співробітникам або створити кілька календарів для спільного ж використання. Створити захід дуже легко. Ми спочатку натискаємо на вільний інтервальчик, той, що нас цікавить в Google календарі. Натискаємо плюсик для того, щоб створити, я кажу, інтерфейс в Google застосунках, він є дуже зрозумілим, україномовний, зрозумілий, зручний інтерфейс. А потім ми натискаємо вхід. Подивіться, лише три кліки, лише три такі операції, і ми вже можемо спланувати і зустрітися. Ну і також можна налаштувати ще особисте нагадування. Потрібно просто натиснути на інтервал у календарі кнопочку, яка називається «Нагадування», ввести назву, обрати дату, час, і щоб вказати частоту нагадування, можна м, натиснути там «Не повторювати» або мені нагадати там за тридцять хвилин тощо. Там є такий прапорець, який теж досить таки зрозуміло, куди його потрібно поставити. Натиснути «Зберегти» – все. Ваші дні, тижні, місяці, вони будуть спланованими, ви точно ніколи нічого не загубите, і можливість встановити нагадування, да, допоможе вам у цьому. Далі Zoom. Zoom – це теж такий цифровий додаток, дуже поширений, дуже, ми зараз з вами знаходимося в Zoom. І дійсно Ця платформа, да, от веб-платформа це називається, вона розроблена для організації онлайнових зустрічей у відео або аудіорежиму. Я просто хочу сказати, наскільки широкі можливості, чесно від себе кажу, суто така суб'єктивна моя думка, я більше люблю Zoom і хочу пояснити, чому саме, які функції в Zoom є, які дуже легко, комфортно і приємно, скажімо так, використовувати, коли ти викладач, коли ти спілкуєшся зі своїми учасниками, здобувачами. Ну і в контексті науково-дослідної роботи, да, можна спілкуватися з тим, хто є колегами, хто є, можливо, ну, однодумці, да, з вашої наукової теми. Які от переваги і які функції? Я просто тезисно окреслю, можливо, комусь нагадаю, а можливо, хтось ще не знає, що є саме такі функції Zoom. Ну, по-перше, це організувати конференцію, да? Досить швидко, досить легко це зробити, коли ми встановлюємо персональний код конференції. Один раз ми його встановили, і у нас буде цей персональний код для всіх зустрічей. Його можна змінювати. Це якби на розсуд того, хто є власником, да, Zoom, хто, чия це конференція, хто це організовує, їх можна і змінювати. А також є для безпеки, ну, можна окремо дуже багато говорити про безпеку саме в онлайн-мережі, в мережевому просторі. Для того, щоб забезпечити, да, оцю безпеку і контроль, в Zoom існує зал очікування. Також є можливість ведення запису. Дуже легко і дуже просто це зробити. Потім відеозапис після закінчення конференції генерується і відправляється тим шляхом, куди ви вказали, скажімо так, який це шлях, чи це робочий стіл, чи це може якісь завантаження. А також встановлення віртуального фону, особливо коли це, можливо, якась компанія, якийсь бренд, да, якісь логотипи, то можна за допомогою ось такого логотипу встановити віртуальний фон. Є голосування, ми проводимо в Zoom голосування, там є така функція, як піднята рука. А також можна коментувати в чаті, в Zoom можна коментувати. Ну і ще одним такі, такою перевагою це є використання інтерактивної дошки в Zoom, що є також досить таки доцільним відповідно там, до дисципліни, да, відповідно до мети і завдання цієї зустрічі. Тому, ну, важко переоцінити, да, дуже багато є можливостей, і вони є всі безкоштовними. Саме тоді, коли трапився карантин, нам, українцям, було надано ці послуги як безкоштовні. Причому, якщо раніше це були певні обмеження, то зараз вже обмежень таких немає. До ста чоловік, до ста учасників пропонується в Zoom організовувати, і це можна робити зовсім безкоштовно. Тому ось такі можливості є в нашому з вами арсеналі. Наступний напрям, да, це Проведення анкетувань, опитувань, спостережень, моніторингу, дійсно для підтвердження, да, достовірності висновків, для результатів дослідження, там, перевірки робочої гіпотези. Дуже важливе значення має первинна інформація. Що таке первинна інформація? Це вихідні дані, да, які є результатом якихось конкретних експериментних, експериментальних, перепрошую, досліджень або там вивчення практичного досвіду. А вторинна інформація – це вже як результат аналітико-синтетичної обробки нашої первинної інформації. Тому найбільш такими, ну, затребуваними, поширеними, змістовними методами нагромадження первинної інформації це є саме проведення опитування, спостереження, експерименту, тестування, анкетування. І тут я надаю перевагу, знову ж таки, говорити абсолютно про всі, їх є дуже багато. Але я думаю, що ви погодитеся зі мною, що найбільш такою популярністю користуються, знову ж таки, це цифрові інструменти Google, це Google Форма. Google Форма – це як програмне таке забезпечення для адміністрування опитування, що входить, знову ж таки, до безкоштовного пакету Google, веб-пакету Google. Я тут зробила такий скріншот, от в якому вигляді ви можете бачити результати проведення анкетування, опитування. Ну, як на мене, то це є дуже зручним, особливо там написання в наукових статей, особливо там в підрахунку цих відсоткових даних. Дуже гарним те, що можна генерувати в Google документі відразу дані, які ви отримали, в табличку Excel, або робити графік, або робити діаграму. Ну, це все робиться просто за лічені секунди, навіть не хвилини. І це є дуже таким, ну, доступним, комфортним застосунком дійсно для проведення саме анкетування, опитувань, моніторингу і спостереження. Дуже важливим є формування і зберігання даних саме. І тут знову ж я почну з того, з інструментів Google. Це Google Диск. Всі знають, я, звичайно, не буду зараз розказувати, що це таке, бо ми вже, е, кожен з нас знає, знає, скільки там є в доступі, да, безкоштовного простору, який надається абсолютно до кожного аккаунту. І всі оці переваги, да, що коли ти можеш працювати там в режимі реального часу разом з командою, да, з однодумцями над формуванням певного якогось документу, по певної ідеї, по певного проєкту. Дійсно, Google Диск, він підтримує понад сто різних типів файлів, включно з файлами Microsoft Office. І дуже зручним є те, що на Google Диску можна шукати, відкривати, редагувати файли, ділитися з ними за допомогою веб-браузера, смартфона або комп'ютера. І а, так як я зараз розказую про формування і зберігання даних, то чому б це не Google Диск? Надійно, да, надійно ми зберігаємо свої дані, свою інформацію. Якщо потрібно, ми можемо спільно працювати над якимось певним документом, але навіть просто для зберігання того ж написання там дисертації, да, до, до, до тих же даних, які ми там отримали, інформацію ми знайшли. Я особисто, <laughs> як Вікторія Вікторівна каже, сама так роблю і вас запрошую. Тому дійсно це є, ну, як на мене, дуже зручним. І тих п'ятнадцять мегабайт, які там дозволяється, ну, мені, наприклад, вистачає. Тому для науковця, який здійснює дослідницьку діяльність, дійсно вистачатиме такого простору і дуже є зручним і комфортним зберігати саме текстові документи, електронні там таблиці, презентації, хмарні. Це називається як хмарне сховище. Да? Ми зберігаємо в, і використовуємо саме хмарний сервіс Google Документи. Е, є. Е, також у мене тут на презентації я не можу не сказати про те, що я теж дуже е, поцінувала, скажімо так, і використовую, це є дошка Padlet, це інтерактивна дошка, і дошка Trello. Вони теж підходять для формування і зберігання даних. Як виглядає, я покажу краще от наочно, візуально. Дошка Padlet, вона, звичайно, вимагає реєстрації, але вона є дуже легкою і зараз абсолютно ні в кого не виникає ніяких проблем, щоб зареєструватися на тому чи іншому застосунку. Єдине таке, що раніше можна було додавати безліч дошок, не було ніяких обмежень, то зараз тільки п'ять дошок активних, які може бути на дошці Padlet. Вони виглядають ось у верхньому рядочку, в мене якраз представлено, що в мене є п'ять дошок, які зберігаються на дошці Padlet. Трошечки нижче я показала скріншотом, наскільки багато може вміщувати саме дошка Padlet. Всі матеріали там круглого столу, там курсу практикуму, от про нейромережі і штучний інтелект для суперпедагога проходила курси, і всі матеріали були надані на дошці Padlet. Там не, нереальна кількість різноманітних відеоматеріалів, інформації у вьордовських документів і тому подібне. Тому це дуже зручно, да, коли ми компонуємо все в одному місці. І в будь-який момент воно нам буде під рукою і буде знову ж таки в хмарному цьому сховищі зберігатися і чекати свого часу. Ну і такий лайфхак, дошок, я сказала, може бути лише п'ять зараз, так? Але є така функція в Padlet архівувати. Будь-яку дошку ви можете заархівувати, вона нікуди не дівається, вона просто зникне якби з вашого, ну, поля зору, скажімо так, але в будь-який момент ви можете її звідти дістати, розархівувати. Тому зараз видно тільки п'ять дошок, але насправді в мене їх дуже багато, і я в будь-який момент можу якусь заархівувати і якусь дістати і користуватися нею. Хочу сказати, що Нічого тут складного, скажімо так, да, у взаємодії з цією дошкою Padlet немає, і це лише одна функція, яку я розказала, просто для збереження, да, даних і для збереження інформації. Але можливостей, як її можна використовувати, їх є дуже-дуже багато. Ну, в контексті нашого вебінару, то я зупинюся саме на тому, що тут можна зберігати дані, компонувати, да, і їх тут зберігати. Ще одне таке хмарне сховище. Ну і дошка Trello також у мене було на попередньому слайді зазначено, це на кшталт саме дошки Padlet. Трошечки раніше про неї ми всі дізналися, дещо складніші, скажімо так, функції, але в принципі вона, ну, можна так сказати, це як ідентичне дошці Padlet. Трошечки складніші функції, трошечки більше потрібно робити операцій для того, щоб там завантажити свої матеріали. Ну, так, для різноманітності теж вона користується попитом, теж є безкоштовно, з українським інтерфейсом, на відміну від Padlet, і е, також це як ще одне хмарне сховище. Ну і ем, ще один напрям, саме приємний, як я кажу, це коли вже є що показати, коли є оця, е, коли ми можемо м, презентувати результати свого дослідження. Да? Про це можна говорити дуже багато, тому я зазначу, що це сучасні такі засоби, як стендова доповідь, це як інфографіка, це як презентація, але, бачите, я на перший план винесла саме стендову доповідь. Да? Не буду розказувати зараз, що це таке і з чим її їдять, скажімо так, бо ми вже всі знаємо, що це таке. Вона, звичайно, набагато популярніша зараз, ніж презентація, саме стендова доповідь. Та це означає з англійського в перекладу як плакат, як афіша, це як постерна така презентація наукового повідомлення. І з нею досить таки зручно і комфортно виступати і робити доповіді, да, і виступати саме зі стендовими доповідями. І інфографіка – це як таке графічне, візуальне, знову ж таки, подання інформації, там даних або знань, або результатів. Да? І вона призначена для швидкого і чіткого відображення такої комплексної інформації, скажімо так. У нас зараз інфографіка, вона набуває із-за свого привабливого вигляду, да, вона набуває дуже великої популярності у порівнянні з іншими те, типами контенту. Та навіть ми з вами, подивіться, ми зараз будь-яка новина, яка там трапилася, да, відбулася, вона вже до вечора переведена в інфографіку. І можна дуже багато таких прикладів навести. Дійсно, зараз суспільство дуже ем, ну, перелаштувалося і Ми е, розуміємо, да, коли це на одному слайді, коли є представлення таке візуальне, коротке, таке графічне візуальне подання інформації, воно краще сприймається, воно сприймається дійсно людьми краще, ну, і, і, і дітьми, і дорослими. Е, справжня така інфографіка, вона виглядає як п'ятдесят відсотків це може бути ем, візуальне якесь зображення, п'ятдесят відсотків там буде тексту. Одна картинка сприймається дуже легко і чітко. І абсолютно всі події, ну, я думаю, що ви навіть задумалися зараз, да, у нас дійсно перетворюють в інфографіку всі миттєво. Ну і м- презентація, да, це спосіб або представлення інформації також. Ну, зараз у мене презентація, декілька у мене слайдів, тому е, теж ну, говорити, що таке презентація. Я вже сказала, що вона менш затребувана і менш популярна, але вона все ж таки тримається, скажімо так, на плаву і при читанні лекцій, при доповідях таких більш широких, то, звичайно, її використовують. Також на цьому слайді написано і представлено, які правила оформлення стендової доповіді, але вони підходять і як для правил оформлення інфографіки. Таких п'ять правил, які тут представлені. Читати зараз я не буду, але тут є ось така інфографіка, як правильно оформля... оформлювати стендову доповідь. Це вже представлено у вигляді інфографіки. Ну і тут такий приклад я е, наведу, е, ось так виглядає саме стендова доповідь, і тут представлені ку ар-коди, і з правого боку е, представлені ці цифрові сервіси і додатки, за допомогою яких ми можемо створювати і інфографіку, і стендову доповідь. Я зараз, якщо ви не проти, в чат надішлю саме ось ці цифрові сервіси для створення ось таких сучасних, сучасного представлення, да, результатів свого дослідження. Ну і не ще хотіла б я, да, наголосити на тому, що дуже багато цифрових застосунків, звичайно, ми використовуємо при збору наукової інформації. Я там трошечки, да, там поверхнево тільки сказала, але дійсно без цього зараз ми нікуди. Ми можемо говорити про мережеві бібліотеки, про репозитарії. Це знову ж таки цифрові додатки, цифрові застосунки, без яких ми зараз взагалі не уявляємо собі, а як це зібрати інформацію, не використовуючи це. Тому пошук інформації, ці сервіси, програмне забезпечення, сервіси для нетворкінгу, які я теж вже озвучила, бібліографічні менеджери, інструменти для спільного написання статей. Дійсно, є дуже-дуже багато ось таких різних цифрових застосунків, про якісь, можливо, ми чули, про якісь, можливо, ми і не здогадувалися, що є і такі можливості. Я теж у чат нашої конференції сьогоднішньої зараз надішлю саме покликання, де можна буде більше познайомитися саме із такими застосунками. Ну і е, Зараз я зроблю після того, коли поставлю крапочку, це продублюю у чат. Ну і дійсно хотілося б закінчити тим, що в нашому арсеналі є дуже-дуже багато таких застосунків. Це я ще нічого не говорила про Google Академію, про цитування, про, ну, дуже багато, неможливо зараз все-все абсолютно охопити, але дійсно можливості дуже величезні. Е, і хотілося б дійсно мені завершити такими словами, що в цифрову еру, цю, в яку ми вже вступили, яка наповну вона йде, триває і дуже динамічно розвивається, е, дійсно переможе той, хто не боїться змінюватися і мислити масштабно. Я всім бажаю